Жовтень у ліцеї тридцять один пройшов під знаком книги і рідного слова. У межах бібліотечного місячника тут панувала особлива атмосфера тепла, творчості та любові до української мови. Учні сьомих класів взяли участь у двох яскравих заходах: вікторина «Мова – це зброя, вмій нею користуватися», конкурсі презентації «Мова, книжка, перлина». Мова – це серце народу, його пісня, його доля. Вона живе в кожному слові і в кожному рядку. Наші семикласники довели, що вміють володіти словами, розгадувати фразеологізми, пізнавати цитати відомих письменників. Під час творчого конкурсу розповіли про улюблені книжки, ті, що навчають мріяти, вірити, співчувати, бо книга – це диво, що відкриває світ і робить нас духовно багатшими. Журі відзначило найактивніших учасників серед сьомих класів. Перше місце сьомий В, друге місце сьомий Д, третє місце сьомий Б. Усі учасники отримали диплом, оплески і безліч гарних вражень. Бібліотечний місячник залишив у серцях дітей тепло, натхнення та віру в те, що мова і книга – це два крила, на яких злітає душа людини.